Приклад заповнення бланку замовлення на вуличний тип дверей. В бланку замовлення є вкладки. Це перша вкладка «Квартирні двері», якщо вони зроблені з МДФ, вибираємо тільки тут. І є окрема вставочка, вкладка, це Термохаус, котедж та елегант. Обов'язково заповнюємо шапку бланку замовлення і далі вибираємо тип дверей. От, наприклад, давайте розглянемо комплектацію там, Хаус 703, Термохаус. Вибрали тип дверей, вибрали розмір, наприклад, 95, вибрали відкривання, яке потрібно вам. Автоматично вже показує, що фурнітура буде чорна, вічка не буде, буде вологостійкий МДФ та нержавіючий поріг. А вам потрібно обрати зовнішню сторону. Зовнішню сторону вибираємо також 703 модель, це глуха моделька, і вибираємо колір, який вам буде цікавий. Це може бути з текстурою дерева, от, наприклад, дуб бронза, і може бути без текстури дерева. От, наприклад, є у нас там Metallic White, біла, наприклад, накладка. Це повністю без текстури дерева моделька. Далі внутрішній малюнок. Ми вибираємо МДФ, це буде фрезерування з МДФ, а, наприклад, це може бути гладка моделька або будь-яка, яка вам сподобається. От вибрали ми там 100 серію, 112 малюнок. Далі заповнюємо внутрішній колір. Внутрішній колір повинен бути обов'язково вуличний. От вам сподобався там дуб вулканічний. Вибрали. Далі. Вибираємо колір металевого каркасу. Обов'язково, якщо у нас є приставка на типі дверей термо, потрібно вибрати два кольори, щоб було прописано одразу два. От, наприклад, у нас Metallic White, ну, можливо, що виглядало би непогано Metallic Black, Metallic White. Зовнішня сторона буде чорна, внутрішня сторона коробки буде біла. А потім в примітках ми можемо вибрати заміну циліндра. Це, наприклад, там хочете плюс К2 циліндр. Можна зробити заміну замків, написали Секурема 2019 плюс 2061. І зберігаємо бланк замовлення та відправляємо нам на пошту.